Доброго дня чи обіду, дорогі друзі. А, вирвалася сюди не купатися, а просто підійти, відео зазняти. Бо і купатися сьогодні, в принципі, сьогодні не купатися. Придніпровський пляж. Доволі прохолодно. І погода ще більше зіпсувалася за півгодини, що я тут була. Ворони кричать. Вітер піднімається ще більше. А я би хотіла просто поговорити про ситуацію, те, що, ну, те, що планується, скоріше за все. Дивіться, яка цікава ситуація. Зараз вдарили так добряче по е, родині Санича. У мене думка, що це зроблено було свідомо, е, конкретно по ним. Е, для того, щоб вивести в дію, ну, вони думають, що е, в, в дію на плюс для них одну з, з доньок, а можливо і двох. Е, ну, в будь-якому разі, е, ну, як кажуть, воно все навпаки виходить, тому що система, вона так створена, що навіть та <laughs> стара, що не можна впливати на те, що вже заплановано і запрограмовано наперед, і е, має кінцевий етап, ну, так би мовити, кінцеву точку. Можна й до тої точки будь-якими шляхами йти, але все одно дійдеш е, ну, в той же самий, так би мовити, кут. А система стара, вона завершує свою дію, вона була стала. Зараз нова система і нова матриця дуже рухома. Зараз дуже високі різниці колебань йде, тому люди сприймають це, ну, достатньо важко. Крім того, що на них впливають ще G, оці технології. Я, <laughs> я не знаю, у нас от недавно, да, чи завершилася, чи не знаю, по-моєму, завершилася G, джі сім, да, оця зустріч, власне, з якої втік Трамп, бо він злякався, я думаю, достатньо, або використав просто цей момент, аби втекти. Ну, скоріше за все, злякався. Бо він злякався, відповідно, удару від Ірану І взагалі від мусульманського світу відповіді. І я думаю, що він деякий час відсиджувався десь, показуючи свою діяльність флагштоками, які він там встановили при нього, при ньому нещодавно два флагштоки з великими прапорами біля е, вдома е, Білого. Але це все, ну, це все прикриває його слабкість і е, нерішучість, і е, він, звичайно, працює е, в межах того, е, що йому дозволяють його керівники. Е, власне, що хочеться сказати. Е, ми бачимо, що система стара, ще раз повторюю, стала. Вона дуже повільна, вона е, дуже слабка до змін. Е, вона працює е, в одних і тих же е, програмних е, спектрах, тобто і сценарії використовують е, так звані G, да? <laughs> Ну, я їх не буду називати. Вони використовують один і той же сценарій, який тисячоліттям використовує е, заколот людей через філософські якісь моменти, заколот раніше, тепер через маніпуляції грошами, залякування, бо вже філософські постулати для них вже не стали цікаві. І вони просто егрегори ці христия... чого християнство йде. І, до речі, вони його теж валять, тому що ці егрегори християнські вже не працюють. Ну, може, там, якщо вже дуже свята людина, то ця людина сама по собі, вона приєднується до енергій високих. І тут ніякого зв'язку немає з християнством, в принципі, з тим іу-, іу-, іудейським. Тут до мене діточки прийшли зараз. Я хочу сказати єдине, що от, власне, не буде того, того мира, де розділять Україну. Вони хочуть такий мир. Вони хочуть зупинити, так би мовити, війну і звести все до того, що вони поділять Україну і введуть іноземне військове керування на, на певній частині, а на якійсь частині лишиться Росія. По суті, поділять Україну і навіть заборонять вертатися людям на їхні місця проживання. Оце зараз хоче цей Трамп е, зробити, щоб запустити сюди переселенців з Ізраїля і інших е, частин той же Америки сюди, ну, певної, е, певної еліти, так би мовити. А, Але не духовної і не, і не, високо, не високорозвитої. Але це все ну, не відбудеться, бо вже дуже сильно відбуваються зміни. І просто ті люди, які сюди прийдуть, вони почнуть вимирати тут. І, або їх почнуть винищувати в агресії місцеве населення, і навіть їх же самі діти будуть їх винищувати. Е, власне, оце все, що можу сказати. Війну дійсно хочуть завершити, її давно вже треба було завершити, але її хочуть завершити е, здачею розділом України, причому ганебним. Е, те, що закручують з Іраном, е, США, це, звісно, вина Ізраїлю і вина США. Вони зараз показують, що вони рятівники світу, але насправді вони є агресорами, які збираються захопити е, ті ж, е, я, ну, тобто можливості Ірана в ядерній е, промисловості і в тому числі енергетиці. Е, Можливості е, захистити себе за рахунок е, того, що у тебе є якась зброя е, висока е, і, і високотехнологічна і в тому числі ядерна. Тобто це те ж саме, що на що пішла Україна колись, роззброєння, а потім однополярний мир, в якому керує хтось, хто збирає сировину і рідкоземельні метали. Для чого? Для того, щоб керувати світом і будувати свій, свій однополярний світ, маючи під рукою завжди ракету, яку він може використати проти вас. Ну, це, по суті, монополія світової влади. Я підтримую Іран. Іран – це високодуховні особи, хоча там якась є незвична для нас духовність, але я вважаю, що нічого немає поганого в тому, що люди вірять в іншого Бога, і ну, це не інший Бог, і Бог єдиний. Питання стоїть в тому, як вони відносяться до цього. Я вважаю, що кожен має право на свою віру, і віра не може бути монопольною, якщо її поширили за допомогою матеріального такого поширювання той ж Біблії. Мене завжди, повторюю, було цікаво, хто ж заплатив такі шалені гроші для масового поширення Біблії, в якій говориться тільки про один народ, по суті. Це, звісно, еліта цього народу, яка хотіла панувати, яка хотіла керувати через от, використання цієї книги і впливати на людей. Подивимося, що буде далі. Мир треба привести до миру, але не до розділу України, не до використання нас як рабів.
Однозначно треба працювати на різних рівнях і бажано двадцять другого провести заходи, не знаю, чи в мене вийде чи ні. На мене достатньо сильно давлять, але ще і обставини тут різні, в мене теж суди. І скажу так, що мені це суди вже, ще от вже мали бути експерти, але експертів затримує суд, бо рішення, бо там друга сторона не додала якісь документи. Але за усі судові засідання, ну, як ви знаєте, треба і платити, і їздити там щось робити. В общем, ми вже всі документи знайшли свої, навіть які не потрібні були, як нам здавалося ще. А от друга сторона, вона затягує це все діло. І я стикаюся з тим, що суди повністю, я вважаю, заангажовані, вони під впливом цієї системи. Це відмивання грошей з людей, відмивання і, ну, останніх грошей, грубо кажучи. Так що такі от, отакі от ситуації. Давайте просто побажаємо, щоб дітей Санича не використовували треті сили таємні, не використовували їх проти України, а навпаки, підтримайте дітей Санича, щоб дійсно за Україну, якщо вони будуть, і вони працюють, вони і так працюють, щоб їх просто не, не розчавила оця система. І, і дякую, якщо мене духовно теж підтримаєте, бо достатньо важко сьогодні. Е, але найголовніше, треба працювати за Україну українську, за Україну козацьку. Е, всі ознаки є до того, що буде відродження тут козацької України, держави, країни, е, яка навіть до київських часів. Буде єднання народів, і треба шукати це єднання, треба шукати людей серед слов'ян, як українців, так і росіян, які розуміють, що треба єднатися заради миру, заради перемоги гарних людей. І прибрати від оцього керівного, від, від цього руля, так би мовити, керма зрадників народів. І не, не українців, не росіян, не слов'ян. Це не тому, що я не люблю якісь народи, але, знаєте, однополярна монополія якихось представників якихось нацменшин на території України не може існувати і не повинна бути. Треба крапку поставити, і, і щоб вони знали, що тут керує і діє тільки український народ, слов'янський народ, там, хай, хай слов'яни, слов'яни керують, козаки, а не хтось іще.
Е, власне, все, що я хотіла сказати. Дякую вам е, за підтримку, дякую за те, що ви є. Е, працюємо на Україну українську. Те, що вони жертву це зробили в Києві, теж це не просто так. Це жертва, і вона в певний день була зроблена. Жертва людьми. Тому, от, власне, це треба припиняти. Я вважаю, що треба кожну людину, коли приходите на цвинтар, то кажіть приблизно, ну, от, як до воїнів, да, або до людей, які погибли внаслідок цієї війни, кажіть, що от коли особливо ховають людей, що хай з ними заберуть, і то конкретно кажіть кого. Пропозицію давайте, заберіть там. Якщо влада гнила, то вона має стати трухою і згинути в цій ямі. І наші воїни мають провести, ті, кого вже немає, ті загиблі, мають провести на той світ оце бидло. А самі вернутися і відродитися. Дякую вам за все. Все буде Україна українська, козацька держава.